На страховку, Тимур.
Да, тепер знімайся, Марин. А страховку стала?
Добрий день, мене звати Коломоєць Маргарита, а це моя команда «Веселка». Перше питання: що ви сьогодні робили на тренуванні?
Я сьогодні залазила на дерево, робила переправу, паралельні перила, купини, жердини, маятник, підйом, спуск. І може ще щось, але чесно забула.
Угу. Ви?
Я робила на дереві спуск, підйом, на жумарах, переправу, перила і далі я забула.
Я робила все, що тільки тут є. Ну, там, переправу на дерево залазила, похилу переправу, дюльфер, маятник і так далі.
Угу. Ви?
Я робила спуск, підйом, жумар, переправу.
Все? Все? Угу. Ви?
Я сьогодні зробив все, що сказали нам зробити.
Угу. Ви?
Я робила все, що нам сказали робити. Я зробила все, що сказали робити.
Ти? Ви?
Я лазил по деревьям, так еще и по каким-то ниточками.
Реально? Це дуже добре. Друге питання. Що вам на цьому тренуванні дуже сподобалося?
Мені дуже сподобалася сама атмосфера тренування, все було як затишно і от ми добре працювали, і з друзями було весело.
Угу. Ви?
Мені сподобалося лазити та інтер'єр і все.
Це дуже добре. А у вас?
Ну, мені всім все сподобалось, але найбільше сподобалось залазити на дерево і спускатися дюльфером.
Угу. Це дуже добре. Дуже, дуже добре. Ви?
Мені сподобалось все-все-все.
Угу. Ви?
Мені сподобалося залазити на дерево.
Тільки це?
І дюльфер.
А, тоді добре. Ви?
Мені сподобалося лазити на дерево та інше.
Добре.
Мені сподобалось залазити на похилу переправу і робити.
Підйом? Паралельні перила?
Так.
Ага. Ви?
Мне понравилось лазить по деревью и по ниточкам.
Це дуже добре. Що вам не сподобалося на цьому тренуванні?
Чесно, іноді не сподобалося, що щось не виходило і було боляче ногам. Це не сподобалось. Але все пройшло.
Угу.
Мені не сподобалося, що було больно, коли ти лазив на похилій переправі, та <laughs> мені не змогла долізти на похилій переправі.
Ну, це нічого страшного. Ви?
Такого не було, мені все подобалось.
Ви?
Мені не сподобалось пролазити переправу.
Чому?
Ну, давила система.
Ви?
Мені все сподобалося.
Це дуже добре. А у вас?
Мені не сподобалося те, що мені прям в глаза світило сонце, то мені сподобалося похилу переправу, тому що дуже боліли руки.
Те ж саме, те ж саме. У вас?
Мені не сподобалось лізти переправу, бо сонце світило прямо в очі.
Зрозуміло. А у вас?
Мені сподобалось лазити по...
Не сподобалось, не сподобалось.
Да, не сподобалось як. Лізти по там веревку, там коли... Пока там говорит, ты уходил, там мне рвало, мне это оно мне кушало мои волосы.
Ну нічого страшного, так і буває. І на цьому все. Це наше інтерв'ю. До побачення!